Мені хоч, хоча двадцять три, але я дуже багато чого побачила. Це дуже важко було прийти цивільній людині взагалі з таким, ну, типу, роз, розовим баченням, не те, що розовим, з таким добрим баченням. Однієї емоції тільки не було. Там ні разу, ні, ні одного разу за весь період, те, що типу, там би я знаходилась, не було емоції страха.
Це ваш кіт?
Да, він у нас тут живе. Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
А, це наш дядя Хамза.
Бажаю здоров'я.
Воїн ще тих воїнів. <laughs> Да. До речі, це він мені строїв оцю стіночку. Пойдемте, я вам покажу. А тут взагалі був коридор, чист, ну, чистий коридор, і хлопці, і я хлопцям така кажу, типу, а що якщо тут би стіночку так би жахнуть? Він такий каже, це взагалі без проблем. За день вони зробили цю стінку, і в мене тепер є віддільний свій уголок. З світла, тільки ця лампа. Це, до речі, наші хлопці. Ці цвіти, <laughs> я ще так посміялась, думаю, блін, це ж треба було, блін, обрізати цю бутилку. Це не, не в тому, не в тому напрямку, що залицяється, ні, просто, типу, от це наша Єлена. Якщо нема настрою у мене, <laughs> значить всі ходять, не улибаються. Добровольно прийшла. Я завідувала товаром, продовольчим товаром, ну, це великий маркет був. Я, типу, така лежу в неділю. Я така, в мене є знайомий в військкоматі, я така набираю його, кажу, а в мене є така одна справа до тебе, ну, я хочу піти на війну. Зразу такі питання, типу, про те, що в мене щось сталося. А, ні, кажу, ну, у мене, типу, нічого не сталося. Я кажу, ну, ти точно рішила, да? Ну, ти знаєш, що там, ну, що там відбувається, що там буде і що тебе чекає. Я до того моменту, ну, ну, вообще, взагалі нічого не знала. Знала, що у нас наш президент Зеленський і а по ту сторону це Путін. <laughs> Все, ну, типу, щоб, ну, я себе навпаки огороджувала від інформації про війну.
А що вже хто
Бендерас.
правильно делает?
От сюди летить. Що що? Сюди летить. Ух ти, б***ь. Мала, ти як?
Нормально.
Лен, ти как?
Нормально.
Чому змінила думку і коли?
Я створила свою, скоріш всього, думку. Мені стало ясним те, що я можу допомогти. У мене одна єдина людина, яка була тут на війні, дуже близький мій товариш. А, і, ну, і ми його похоронили.
Той, з ким ми його хоронили, тринадцятого числа ось під Харковом попав під, під обстріл і теж мертвий. Щоб сказати, що в мене якась є, є жага помсти чи ще щось, ні. У мене просто є усвідомлення про те, що я сильна, <laughs> я, я можу допомогти.
Анка. Типа як Аня, ну така Анка, по-особенному. А сока, вона недавно, недовго, да, нас побула?
Так. Літком, літом її пригнали. Місяця два, не більше.
У нас зараз йде атака дронами і артилерія, а, вообще снаряди, типу, ну. Але зараз в основному всі, всі, всі страждання йдуть від скида, еф пі ві того самого. В неї по, по штук сто можуть їх випустити на нас, ну, за день. Ну, це якщо це мінімально, ну, то й більше. А в нас як була евакуація, ми пішли за, на, ну, за нашими. На четверті сутки пішов командир роти, старший сержант роти. Їх, ну, сразу от п'ять минут, десять минут їх вже накрило. І у нас головний сержант роти до сих пор на реабілітації, в нього чотири еф пі ві, ну от прямо от чотири еф пі ві. Просто із-за того, що він от іменно богатир такий, ну типу, що він, ну це просто, що то неможливо, те, що він наклигав. А, ротний тоді триста був. А, ну, і наступна попитка була, це вже командування, все було на, ну, на госпіталях. Ми добились того, щоб нам дали, ну, наказ на добро, типу, що ми пішли за своїми. На блокпостах там теж хлопці знайомі є, вони нам, ну, позичали реби. На той момент вже залишався тільки один у нас, один, одна людина, яку ми повинні вже були забрати. То, щоб сказати, що всі туди вийшли, ні. Ну, просто якось так судьба от мах на мах дала, що ми життя оставили, життя забрали. І просто, ну, чудом, що він вийшов якраз саме в той час, коли машина, ну, ну, якраз саме в той час, коли машина наша була. Просто, що поки нас накривали, поки ми висаджувались, а йому дали зелений коридор якраз. На нього ніхто не обратив внимання, хоча там, ну, чисте поле, там, ну, типу, ну, ця увага була, щоб розібрати нас. Йому далась змога вийти. Один з наших був тяжкий триста, а другий легкий триста, що осколок, ну, на, ну, на прольот вийшов. І все, ми їх позабирали.
Головне, типу, з людьми от уже пройти якийсь шлях, побувати в тих самих позиціях, щоб, ну, протягнути руку допомоги, щоб вони в тобі не сумнівалися. Мені хоч, хоча двадцять три, але я дуже багато чого побачила. Я намагаюсь все, ну, все, все дізнатися, все, коротше, побачити. І, ну, і дуже страшно, коли зникнуть емоції. Це дуже страшно. І я не даю їм гаснути. Це все, це, це, це все зробили. Зовсім як будто інша атмосфера. А це вже всі ті речі, які я привезла з собою. Мої платтячка, <laughs> вони упаковані і з переїзду. Я полюбила сукні вже коли будучи тут на війні. Вже. Іменно коли тут уже не стало не хватати от іменно цього, а ти розумієш тут все, все, все те, що ти там, там не встиг зробити. Не то, що паніка в тебе, а ну, засмучений ти ото, що ти, а ти міг би там би таке зробити, а чого, ну, типу, чого в тебе такого не було там? І я така думаю, блін, а чого б і ні, ти тут? Всі нарядики, ну це просто, для них це, знаєте, то як, е, ну, щось таке приємне, коротше, ну, посеред е, сірих буднів. І <laughs> ці просто, ну, ці всі посмішки, ну, воно дає людям настрій. Це взагалі подарунок. А, я побачила, а наші всі е, сропа хлопці, типу такі, давайте подаруємо їй. <laughs> І вони сказали, і мені приходить цей подарунок, типу, кажуть, це твоя нова форма. А приходиш, да, з тих посадок, пиляки, і не хочеться вже нічого з себе трогати, аби так, знаєте, впасти там, все, ти не двигатися. А тут це, ну, це прикольно. Ми навіть влаштовували фотосесію, цей наряд назвали монашкою. <laughs> Воно такі емоції, ну, воно заряджає. Це дуже важко було прийти цивільній людині взагалі з таким, ну, типу, роз, розовим баченням, не те, що розовим, з таким добрим баченням. Більшість людей відсюди, від, ну, звідси не повернуться живими. Я маю на увазі не про фізичний стан, про моральний стан. У мене один раз таке тільки було, коли це ми наших забирали, коли це були стресові емоції, коли ті триста, той двісті. Одні емоції тільки не було. Там ні разу, ні, ні одного разу за весь період, те, що типу, там би я знаходилась, не було емоції страху. Я йду, ну, не помирати, а навпаки, ну, типу, от, дати змогу людям ще вижити.
Обняла.